Ну що, з наступаючими святами, з Новим роком наступаючим. Я думаю, що ялинку і мандарини вже ви всі придбали, поставили. А в нас сьогодні, як завжди, передвижники вийшли в народ. Е, Чудовий м, недільний ранок. Гуляють е, діти, батьки, собачники різні. І ми виставляємо тут свою е, колекцію доволі цікавих міні-автомобілів, е, моделей. Для чого? Ну, по-перше, це історія. По-друге, це е, просвітницький проєкт, який намагається відродити в нашому народі серед дітей зацікавленість е, в автомоделюванні. Саме з цього починаються інженери, винахідники, любителі історії. Саме з цього ми виростаємо до чогось більшого. Е, Одна з тем експозиції, ми вам покажемо все в репортажі, це пивні автомобілі. До речі, історія в них неймовірна, і випустили в Європі цікаву низку таких автомобільчиків, ми їх придбали. Це вже е, колекція журналу «Стіна», які ми з задоволенням будемо показувати як на тематичних виставках, на Олдкарі, на е, різних ретро-автозльотах і, е, безперечно, просто виходячи в народ як передвижники. Історія цих автомобілів на е, вже більше ста років. В тисяча дев'ятсот шостому році англійці, е, поцупивши у німців е, ідею, підглянувши, як вони це роблять на місцевому е, рівні, е, зробили перший такий собі автомобіль-пляшку. Це була фірма Worthington. Якщо я її правильно е, прочитую англійською, Worthington пишеться через С, З, З їхнє. Ну, ми його читаємо як Worthington. Це була пивна компанія, ще з вісімнадцятого століття вона працювала. І цікаво, що вони представили в тисяча дев'ятсот шостому році на е, британській пивній ярмарці цей автомобіль. Він виглядав як автомобіль-пляшка. Е, горлишко і корок виходили прямо на е, саму цю кабіну. Е, це визвало фурор, але вже такого масового розповсюдження е, ці автомобільчики досягли після Другої світової війни. І саме ця компанія потім, після Другої с-, е, Першої світової війни, вибачаюсь, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році долучила нарешті офіційно представників Німеччини, інженерів, е, фірми Daimler до створення вже серійних автомобілів. Ми їх покажемо вам. Ну, а в нас, щоб ви знали, як виглядають сьогоднішні автомобілі, банки, пляшки. Це ось такі автомобільчики, які, до речі, у народу викликають Е, посмішкою запитують, а чому, а як, і все це створювалося. Зараз покажу вам ще ось таку. Бачите, ось такі автомобілі, пляшки, вони є в натуральну величину, їздять. М, е, Старі автомобілі представлені в ретро-автомобільних музеях. Чимала е, кількість їх в Британії, є дещо в Німеччині. Ось такі вони. А, В нас е, доволі велика колекція. Запрошуємо подивитися, слідкуйте за анонсами і пам'ятайте, що це ж не просто пиво, це не просто маленькі автівки, це історія. Наприклад, для Чехії їх ем, пивоварні е, і любов до пива зробили те, що ми маємо е, на сьогоднішній день. Туди зайшли і єзуїти, і тобто ем, слов'яни продали дещо зі свого історичного і генетичного коду за пиво. Е, Цікава історія, рекомендую подивитися. Ні в якому разі ні в інтернеті вивчайте історію не по е, не завдяки письменникам-фантастам чи е, всім цим колізіям теле е, чи інтернетовським. Вікіпедія взагалі, якщо ви користуєтеся нею, вона не є тою енциклопедією, яка відповідає за свій базар, Е, тому що її е, редагують, і там автори це такі як соцмережа, пересічні читачі, глядачі, редактори, які щоденно щось роблять, набувають у цих статусів і потім е, редагують статті. І там дуже багато, не то що неточності, дуже багато, як сьогодні прийнято говорити, фейків і уток, качок. Тож запрошуємо вас на наші події. Е, Слідкуйте за анонсами. Е, Перед Новим роком ще зустрінемося. І пивного автомобільного вам <laughs> ранку.